Слава Ісусу Христу, дорога церква! Христос народився! Так Господь веде, що початок моєї проповіді брат Алік вже сказав. І я буду продовжувати в тому ж дусі. Відкриваємо Євангеліє від Луки, другий розділ, і слова ангела ще раз прочитаю, але не весь текст. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель». Пастухи стали свідками великої події, яка відбулася в історії людства. Вони побачили те, чого багато хто хотів би побачити. Вони побачили ангелів, вони почули від них слова, хоч трохи й злякалися, але я впевнений, що радість їхнє серце переповнила, і вони побачили Спасителя. Дійсно, це велике щастя побачити Спасителя, хоч і маленького, і поклонитися йому. Знаєте, сьогодні християнство святкує це велике свято. І вже понад 2000 років люди радіють цьому святу. Люди по-особливому до нього відносяться. Мені здається, навіть вони трошки стають добрішими. Навіть якась лагідність появляється. Навіть починають любити один одного. І деколи навіть прощати. Ми пам'ятаємо історії першої війни, навіть тоді, коли була непроста битва, сильні бої, вони зупинилися на Різдво. Вийшли з своїх місць, привітали один одного, пограли в м'яча, так пишуть. Закінчило свято, вони розійшлися, почали далі воювати один з одним. Що робить Різдво або народження Ісуса Христа з людством? Що Христос приніс нам? Ангели говорять: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Я не знаю, як у вас, але діти по-особливому чекають це свято. Ну, я впевнений, що кожен із нас, дорослих, він трошечки в серці дитина. І кого не спитай, кому там старші люди, вони кажуть, все одно я в душі молодий. Нам хочеться свята. Нам хочеться радості. Нам хочеться посміхатися. І це закладено Господом. Але є той, хто краде цю радість, і той, хто краде це щастя. Це є той, хто краде цей мир в серці.
І його задача – це вкрасти, погубити, вбити. І він це робив, це робить і буде робити, поки не прийде час. Ми навіть пам'ятаємо при народженні Ісуса Христа, коли Ірод взнав. Коли він дізнався, що народився цар. І коли він сказав мудрецям, підіть, подивіться, і потім мені розкажіть, щоб я міг зробити що? Поклонитися йому. Але що було в серці? А в серці було вбити його. На землю прийшов той, хто не такий, як всі царі, вельможі, мудреці, багачі. В цьому світі нема подібного до нього. В цьому світі нема подібного до нього. Його народження було досить особливим. І про це небо вістило. І про це навіть світила говорили, що був народжений Син Божий. Різдво Христа впливає на людей. Різдво Христа, воно впливає на кожного із нас. Воно впливає на тебе і на мене. І воно впливало на його учнів. Пізніше, коли вони пізнали, до кого вони дотикнулися. І знаєте, як Іван описує? Він пише, що було від початку, перше послання Івана, перший розділ, перший вірш. Що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали і чого руки наші торкалися. Він каже про слово життя. А життя з'явилося. І ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця пребувало і з'явилося нам. Щоб ми бачили і чули, проте ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами. Спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. Я коли читаю ці слова, я бачу, що Іван, він захоплюється. Він захоплюється Ісусом Христом. Для нього Христос – це не просто як особистість, це все в його житті. І він, коли дивиться на Ісуса Христа, він говорить такі теплі і ніжні слова. І він каже, все, що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали і чого руки наші торкалися. Каже, це є життя. Це є слово життя.
І воно явилося для кожного з нас. І потім він каже, я це все, що описую, що я говорю, те, що ми бачили, що я хотів би передати вам, я хочу це передати не просто передати, я б сказав би так, як і ангел сказав. А це пишемо вам, щоб ваша радість була повна. Я не знаю, наскільки ви сьогодні радісні. Я не знаю, наскільки радість ваша повна. Я колись запитав свого дідуся, кажу, дідусь, скажи мені, будь ласка, а як це зрозуміти, щоб радість була повна? Каже, для того, щоб радість була повна, тобі потрібен Христос. Якщо в твоєму серці нема місця для Ісуса Христа, та як для в ізраїльському народі не стало йому місця, то твоя радість може бути тільки тимчасова. Ну, можливо, приємно, що в цей свято тобі подарують якийсь подарунок. Ти одягнешся гарно, підеш, просвяткуєш, посидиш, поїсиш, і все на цьому. А далі що? А далі будні ми так називаємо. А де ж ваша радість? І наскільки вона в Ісусі Христі? Я хотів би закінчити свою проповідь запитанням. Що народження Ісуса Христа дає сьогодні тобі? Що народження Ісуса Христа дає сьогодні тобі? І хочу побажати для кожного з вас, щоб ви в ці дні, святкові дні, наповнилися радістю Ісуса. Щоб це народження, воно було вашим. Щоб ви могли сказати, як колись сказав апостол Павло, що Христос то для мене що? Життя. Щоб для ваше життя це було Христос. Амінь. Давайте помолимося і прославимо Господа.